Ідея цього муралу полягає в тому, що Україна та ця дівчина є одним цілим. Це один образ, котрий потребує співчуття, та в цій ж ідеї заложена ідея суверенітету та незалежності. Що ця дівчина це маленький, але такий дуже тремкий, хрупкий острівок надії, та воїн над цією дівчиною позаду неї говорить про те, що ця країна може за себе постояти і має не тільки автономію, не тільки незламність, не тільки суверенітет, але щось більше. Це ще стосується культури, це ще стосується етніки, це стосується багаторічним, багатосотньорічним досвідом у всіх сферах. Від науки до культури.
Коли ми прописували заявку, акцент я робила на тому, що цей мурал буде підтримувати емоційний стан дітей, підтримувати українське населення та, в першу чергу, військових.
Створення цього муралу належить Ірині та мені. Український культурний фонд профінансував нас та натхнення, сили та наполегливість допомогла нам зробити цю прекрасну роботу. Якщо для когось прекрасна, були і критики, були і хейтери.
Вперше в Дніпрі маємо таку практику, як нанесення стінопису на наш теплорозподільчий пункт. Ще в минулому році до КП «Теплоенерго» звернувся один з голів правління нашого міста Владислав Коваль. Вони разом з своєю активною мешканкою там їхнього будинку Іриною Камбур, скажімо так, запропонували трошечки внести яскравих фарб в наші такі сірі, похмурі і сумні дні і нанести на теплорозподільчий пункт мурал, ну а саме патріотичний мурал. Але в нашому місті є створено певний меморандум вуличного мистецтва, тому ми там відпрацювали це питання з головним художником міста, погодили саму місцевість, він виїжджав, зустрічався з головою правління, погодили місцевість, погодили саму ідею. Відповідно, далі вже там відбувався конкурс. Та, ну, нам подобається, нам дуже сподобалася ідея, ми її підтримали. Просто що займав певний час там бюрократичний процес, дозвільні документи, сам конкурс, тому якби процес там, ну, це не могло відбутися одразу ж після звернення. Тому час пройшов якийсь, і нарешті ця ідея втілилась у життя.
До мене не звертались люди з якимись негативними відгуками або ті, які там були незадоволені. У нас ідея муралу виникла відносно давно, там ще, мабуть, пару років тому, але реалізацію самого проекту ми бачили, як це як дуже складний процес. У нас є ініціативна мешканка будинку Ірина, про яку вже говорили. Вона звернулася з заявкою до культурного фонду, Українського культурного фонду, і вже ми разом змогли пройти цей там бюрократичний процес і через рік втілити такий гарний мурал в нашому місті. І ще хотілося зазначити про те, що сама тема муралу – це діти війни. І тематика самого муралу говорить про те, що наші військові збройні сили захищають людей, дітей, взагалі всіх мешканців від цієї війни. І нам би хотілося присвятити саме їм такий витвір арт-мистецтва для того, щоб військові чули, що звичайні люди, і точніше, військові чули і бачили, що звичайні люди також хочуть зробити так, щоб їм було приємно.
Дуже приємно, що це, ну, що малюється, надихає. Хтось каже: "Ой, та що там ці малюночки, все", але все одно приємно, коли ти повертаєшся звідкись з відрядження або з виконання бойового завдання, ти йдеш, місто прикрашене муралами, ти відчуваєш, що суспільство про тебе не забуває, що тебе пам'ятають. Я вважаю взагалі, що передача саме через мистецтво героїзму наших воїнів — це один з ненав'язливих видів та один з найкращих видів. І це реально гріє душу, це дуже приємно.